Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на оновлений додаток для відеоспостереження ICSEE. Відбулося останнє оновлення нещодавно цього додатку для відеоспостереження. Зараз ми розглянемо, які зміни відбулися. Перегляд ми будемо робити на камері відеоспостереження з 8-кратним зумом, 8-мегапіксельний. Якщо вам потрібна камера відеоспостереження, ви можете її придбати уже в Україні за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Як ми бачимо, коли ми заходимо в цей додаток, в нас багато чого не помінялось. Наприклад, ми тут в цьому полі ми можемо поділитися цією камерою. Тут ми можемо відкрити загальний доступ до всіх функцій камери, або ж вибрати ті функції, якими ми хочемо поділитися. Огляд локального сховища, тобто перегляд відеозапису, пуш повідомлення, щоб приходили на той телефон, з яким ми хочемо ділитися, можливість переглядати хмарні відео, зміни налаштувань камери, також керування камерою, керування мікрофоном. Ми можемо вибирати ті функції камери, якими ми хочемо поділитися, і можемо або скинути QR-код, або відкрити загальний доступ до облікового запису якомусь контакту. Тобто ми вибираємо тут, можемо ввести якийсь обліковий запис, і він буде відображати цю камеру відеоспостереження на іншому обліковому записі. Також тут ми можемо переглянути повідомлення, які надходили від камери, вімкнути або вимкнути повідомлення. І також можемо переглянути базові налаштування. Базові налаштування залишились такими, як були в попередніх відео. Тобто тут ми можемо вімкнути або вимкнути сигнал оповіщення. Також тут можна повернути зображення зліва направо, зверху вниз. Вибираємо язик, тут пише язик англійський, але щоб зробити, наприклад, російську мову, то в себе на телефоні треба встановити системну мову російську і видалити і встановити заново додаток відеоспостереження, і в ньому буде вже російська мова. А також тут можна відрегулювати швидкість повороту камери, гучність динаміку, можна ввімкнути, зробити більше, зробити меншою. В налаштуваннях паролів ми можемо задати новий пароль. В цьому полі ми можемо змінити налаштування запису, тобто тут вимкнути, наприклад, запис. Далі записуємо сегмент відео, у нас зберігається 5 хвилин, це саме мінімальний сегмент, і також до максимального. Також тут є запис аудіо, в якість запису отлично.
Смарт-сигнал тривоги. Тут в нас є обнаружение людей, режим тривоги, і в нас стоїть тут «не беспокоить». І далі в нас є налаштування мережі. Тут ми можемо під'єднатися, наприклад, до якогось іншого роутеру, тобто до якогось іншого Wi-Fi роутера ми можемо підключити нашу камеру відеоспостереження. Також можемо активувати тут зберігання в хмарі, але ця функція платна. Хмару тут в розширених настройках ми можемо вимкнути або вімкнути відстеження руху. Також можемо налаштувати конфігурацію VDR, дивимося, яке краще якість запису камери відеоспостереження, так і залишаємо ці налаштування. Також можемо додати на робочий стол, але треба дозволити це налаштування в телефоні. І також про пристрій ми тут бачимо QR-код, тут можна подивитися серійний номер, але щоб глянути серійний номер, треба його скопіювати і вставити в якесь повідомлення, наприклад, в повідомлення в Viber чи в повідомлення в SMS. За цим номером можна підключитися до вашої камери відеоспостереження. Також ми можемо глянути версію пристрою, версію ПО, часовий пояс, налаштувати час пристрою. Обов'язково робимо синхронізацію часу, якщо ви тільки встановили камеру відеоспостереження. І також тут можемо оновити прошивку камери відеоспостереження або ж скинути налаштування настройки по умолчанню, тобто скинути налаштування за замовчуванням, або ж просто перезавантажити пристрій. Заходимо в основні налаштування камери відеоспостереження. Як ми бачимо, нам тут відображає робот 3, і ми тут бачимо, що у нас є можливість поділитися камерою. Тут і також під'єднатися до налаштувань камери відеоспостереження. Крім того, у нас тут є мікрофон, є динамік, що ми можемо прослуховувати повідомлення камери. Тут ми можемо ввімкнути запис. Цей запис зберігається нам прямо на телефон, а не на ту карту пам'яті, яка є в камері відеоспостереження. Можемо зробити фото і також можемо переключити перегляд цієї картинки з Full HD, наприклад, на SD, якщо нам щось погано видно. Також тут є можливість зуму. Керувати камерою можна за допомогою жестів по екрану. І тут ми можемо керувати зумом, наприклад, збільшити. Тут ось ми можемо десь вдалечінь направити камеру.
І керувати зумом камери відеоспостереження. І ось ми, наприклад, бачимо, як діти грають на стадіоні в футбол. Як бачимо, так ось працює зум на камері відеоспостереження. Далі тут у нас є кнопка, яка відповідає за хмарне сховище. Натискаючи її, ми потрапляємо в можливості хмарного сховища. І тут у нас є перший місяць за 10 центів, далі 3 місяці за 14 доларів. Так як у нас камера з двома об'єктивами, тут ми можемо вімкнути функцію картинка в картинці, можемо розділити на 4 екрани. Також можемо налаштувати, зараз камера відеоспостереження стоїть у мене за інфракрасним баченням, тобто прожектор не вмикається, її можна переключити, наприклад, на цвітной, це буде вмикатись при настанні темряви прожектор постійно, або режим двойной. Якщо камера буде знаходити людей, вона буде вмикати тривогу, якщо людей вона не буде знаходити, то тоді буде ввімкнені інфрачервоні світлодіоди, прожектор горіти не буде. Ось, а прожектор буде горіти тільки тоді, коли камера визначить людину, тоді буде спрацьовувати тривога і тоді буде вмикатися прожектор. Далі ми тут можемо переглянути воспроизведення. Таким чином у нас відображається лінія для перегляду запису відео, яке було записано на карту пам'яті. Як ми бачимо, ми можемо переглянути відеозапис нашої камери відеоспостереження. Так ось, далі тут ми можемо керувати камерою за допомогою таких ось невеликих рухів. Це, наприклад, потрібно, коли ми працюємо з дальнім зумом, дуже зручно використовувати клавішу PTZ. Наприклад, коли ми націлюємо нашу камеру досить далеко, то ми її такими мікроривками переміщаємо. Для цього дуже зручно користуватися таким ось джойстиком. Це якщо ви працюєте з дальнім зумом.
Також можемо переглядати, наприклад, в двох дисплеях. Як ми бачимо, що на нижньому дисплеї це той, що об'єктив на 12 мм, він у нас іде з зумом, а той об'єктив, який на 2,8 мм, він відображає картинку в такому широкому баченні. А ми можемо вже на цьому нижньому дисплеї, наприклад, більш детально приблизити собі картинку. Тут ми можемо ввімкнути або вимкнути відстеження руху, тобто камера буде відстежувати рух, якщо вона спрацьовує на якийсь рухомий об'єкт, то вона буде за ним слідкувати. Також тут у нас є круїз-контроль, ми можемо додати декілька локацій, декілька фото тих локацій, за якими треба нам спостерігати. Ми вибираємо ці декілька локацій, натискаємо «Начать обход», і камера буде на кожну з цих локацій повертатись. Це так званий круїз-контроль. У нас тут є обратний ход ПТЗ, тобто ми можемо перевернути зверху вниз або відобразити зліва направо. Далі тут у нас є альбом фото на карті SD, тобто ті фото, які були зроблені, коли камера спрацьовує на тривогу, вона зберігає фото. Ви можете, наприклад, тоді в повідомленнях переглянути SD. Ми можемо побачити на фото, на що спрацювала камера відеоспостереження, тобто якась була людина. Ви можете, наприклад, натиснути на це фото і переглянути саме той момент, коли була тривога, і переглянути цей час. І на відеозапису ви можете включитися і передивитися конкретно той час, в якому була тривога. Такі ось налаштування в новому додатку icsee. Придбати камеру відеоспостереження, яку ви бачили в цьому відео, можна буде за посиланням, яке буде в описі. І якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі в Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Ну а всім я хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.